Привіт, малята! І хлопчики, і дівчата! Я рада вас бачити сьогодні у себе в гостях на музичному занятті. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою піснею вітання. Привіт, права рука, привіт, ліва рука. Сьогодні ми ознайомимося з піснею в цілому, бо у нас буде не лише пісня, а будуть ще і вправи. Ми будемо її танцювати, тобто показувати руками і ногами. І дана пісня вітання, вона у нас буде з елементами самомасажу за масажем Аугліна. Це інтелектуальний масаж, який допоможе нам бути в гарному настрої і в прекрасній фізичній формі. Отже, сьогодні ми з вами лише ознайомлюємося з цією вправою і лише ознайомлюємося з піснею. Спочатку ми прослухаєте пісню в цілому, потім ми з вами прослухаємо слова до нашої пісні і прослухаємо музику до нашої пісні. Далі прослухаємо з вами музику без акомпанементу і музику з акомпанементом, щоб ми краще з вами відчули нашу пісню. І, звичайно, у нас буде пісня, щоб вона була цікавішою, вона у нас буде з аранжуванням. Отже, сідайте зручно, дивіться уважно. Ознайомлюємося з піснею вітання «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Ознайомлюємося з піснею. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова.
І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, привіт. І очі привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки привіт, привіт. І щоки привіт, привіт. І щоки привіт, привіт. І щоки привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права Нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, привіт. І вуха, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, привіт. І лоб, привіт, і ніс. Привіт, діти, привіт, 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 привіт, діти, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Я впевнена, діти, що вам дуже сподобалася пісня, бо слова там дуже легкі. Розучуємо основні слова нашої вправи вітання. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Оце основні слова нашої пісні. Повторимо основні слова нашої пісні разом зі мною. В ритмі. Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога. Молодці! А зараз промовте слова самостійно за моєю артикуляцією. Я буду артикулювати, звуки не вимовляти, а ви будете за мене говорити. Готові? Приготувались? Привіт! Молодці! Давайте з вами промовимо ці слова, ніби ми ведмеді, великі, повільні. І ми будемо промовляти ці слова дуже, дуже повільно.
Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога.
А зараз уявимо, що ми з вами зайчики. І промовляємо ці слова дуже швидко, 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 швидко.
Привіт, права рука. Привіт, права рука. Привіт, ліва рука. Привіт, ліва рука. Привіт, права нога. Привіт, права нога. Привіт, ліва нога. Привіт, ліва нога.
Молодці, малята! Я впевнена, що ви разом зі мною запам'ятали ці прості слова. Спочатку вітаємось з правою рукою, потім вітаємося з лівою рукою, потім вітаємося з правою ногою, а потім вітаємося з лівою ногою. Молодці! У вас дуже все прекрасно вийшло. На наступному занятті ми з вами конкретно розпочнемо вивчати нашу пісню вітання. Привіт, права рука, привіт, ліва рука. А на сьогодні наше заняття вже закінчилось. Дякую вам, що ви були разом зі мною і ознайомилися з новою вправою вітання. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!